Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games UA TV і з вами я, Роман. Зараз ми будемо получати безкоштовну алмазну карточку від розрабів за день народження Mortal Kombat. Mortal Kombat завтра буде уже 8 років. Нам додали 3 нових іспитання, на яких у нас вже були раніше бойові пропуски. Це у нас Темний Рейден, Ханзо Хасаші Скорпіон і Соня Блейд Kombat Cup. Ну, зараз ми будемо получати нашу офігенну алмазочку. Нам дають 100 душ, дуже добре. Так, і яку ж алмазну карточку нам дадуть зараз? Так, відкриваємо набор. Загрузки, як ви бачите, довгі, як завжди, бо зараз переповнені сервера, люди заходять. Так, відкривається набор і нам дають Скорпіона МК-11. Прекрасно, вже першого слиття, і ми будемо за нього розносити в нашій башні. Так, получаємо наш подарунок і топаємо далі. Нам розробники додали нові набори. Набор за 800 душ і набор Божественний шторм за 450, в якому буде дуже багато гарантій вибити алмазного персонажа. В тому, що за 800 душ ми вибиваємо гарантовано алмазного персонажа. Там 8 персонажів, в якому було опитування, в якому є 8 персонажів. МК-11 Лю Канг, Лю Канг Бог Огня, Фуджин МК-11, Нуб Сайбот МК-11. Так, як ви бачите, у нас тут додали ще багато донатних наборів. Так, ну донатити ми не будемо. Бо ми граємо чесно і своїми силами. Так. Ще там які у нас персонажі виходить? Скорпіон цей самий МК-11, Джокер і Фуджин ніби. Так, Фуджин. Так, відкриваємо цей набор за 800, бо більше нічого в нас нового немає, окрім тих два набори. А завтра вже ми відкриємо, скоріше всього, що один або два набори за 450. Ну це все залежить від того, як я сьогодні нафармлю душі через наші випробування на тих персонажів, які вже висять. Набор грузить дуже довго. Як бачите, душі ще не зняло. Чекаємо, що ж нам дадуть тут. Дуже інтересно.
Давай, давай, грузись. Так багато нових людей вернулися в ігру, бо вони завжди вертаються на день народження. Старенькі, новенькі люди. І щоб отримати халяву і ігру знов закинути. А сервера висять. Так, о, цей набір, виходить, у нас ще буде 8 днів, грубо говоря. Прекрасно. То я тоді можу створити новий аккаунт і через нього швиденько назбирати душі і отримати ще одну, грубо говоря, гарантовану алмазку на новому аккаунті. І можемо знімати шлях новачка. Якщо ви хочете таке бачити на моєму каналі, підписочка, лайк і пишіть обов'язково в коментарях, щоб я знав, чи потрібно це знімати, чи ні. Так, якого ж ми персонажа тут заполучимо? Набор відкривається, розлітається і нам випадає Фуджин МК-11. В нього дуже гарна пасивка, але тим персонажем треба вміти грати. В нього дуже багато міні-ігор на комбінаціях під час бою, на звичайних комбо. Так, більше у нас нового нічого немає. Завтра ми відкриємо цей набор за 450. Шансів у нас тут дуже великі, як ви бачите. Багато різних алмазних персонажів, яких можна вибити. Ну, скоріше всього, з моїм везінням, як оце говорять на раше. Хрен мені що повезе. Так. Ну, в принципі, непогані шанси. Будемо надіятися, що нам щось випаде. Так. О. Добре. Ну що ж, друзі, дякую, що ви подивилися моє відео. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. І скоро буде все тільки найкраще на моєму каналі. Багато відео зараз немає, бо працюю. Дякую вам, до скорих зустрічей.